Привіт, я проста як двері. Я заканчую співпрацю з компанією LR. Вона була чудова. Самі кращі моменти, які я пережила за останні 4 роки, це було саме з компанією LR і завдяки їй. Але настав час рухатись далі. Я побачила для себе можливості. Тому я прийняла зважене рішення рухатись далі. Я дякую всім, хто був зі мною. Дякую всім, хто рухається зі мною далі. Я обожнюю свою команду. Всі з моєї команди пішли зі мною. Ну, друзі, якщо цікаво, я можу з вами поспілкуватись в особисті. Кому цікаво, ви можете йти також зі мною в нову компанію. Компанія зветься PM International. Ну, вже вибачте мені, що я не записала душероздирательне відео, душещипательне. Я вже дозволю собі в 45 років бути самою собою. Так, чому? Продукція має вплив на клітину. Вона діє швидко, ну майже моментально, на рівні і зі скоростю швидкої допомоги працює з організмом. Дуже спрощені деякі моменти в бізнес-плані, організаційні моменти, реєстрацію, моменти з покупкою, роботи з клієнтами. Ця компанія сама квантово ростуща, вона не швидко ростуща, вона квантово ростуща.